Це, це, це нормально! Та йо... Не дочекалася, та? Я служив, я листи всі відписував. Та я... Як ти могла мене не дочекатися? Я пішов в армію, нормально, нормальний за Україну, все служити. Вітя.
Іван.
Нормальний пацан. Я зразу побачив, нормальний, в принципі. Нормально. Ні, ну то чого, в принципі, не дочекалася, так не дочекалася. То що? Та я що? Ого, то не то, що в нас готували.
Козач, ну не дочекалося, так сталося. Ти сядь, відпочинь з далекої дороги, випий чарчину за їхнє здоров'я. Авось пройде, а?
Ну, та вже як прийшов на весілля.
Давай.
Вже хай буде, то я що, вас вітаю тоді. Вже не дочекалась, не дочекалась. Все, щастя вам, щастя. Що там зараз дарують? Файний пацан, во, не то, що я. Молодець. Все, з святом вас, з святом. Ну що, зустрічайте, команда КВН V I P! Поїхали!
Добрий вечір!
Ну що ж, ми вас вітаємо. Вас прийшла повітати команда КВН V I P, тому декілька хвилинок гумору. Хто не бачив, встаньте от собі отам, подивитесь, посмієтесь. Поїхали!
Ну що, шановні друзі, починаємо. І так, е, уявіть собі, перша така мініатюрочка в одному з тернопільських офісів.
Танечка, Танечка, можна каву?
Так, так, Іван Іванович, ось ваша кава.
Танечка, я же просив.
Просив він мене. Бамболео, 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 бамболео. Камера сексі. Let's man now, let's man now. Ось тримайте ваша кава, так як ви хотіли.
Ех, дякую, Танечка.
Ото дура. І нащо було писати в резюме, що я ходила на бальні танці, а?
Скандал стався на весіллі Івана і Марічки. Горілка вкрала молоду скоріше, ніж гості.
Ну, ми продовжуємо. Так, зараз е, давайте згадаємо історію. Уявіть собі, е, українське село, тисяча дев'ятсот сорок третій рік.
Augustin, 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 Augustin. Бабка, in die Schlagen my Flachen, my Führer, I don't know what you care about me. You are mistaken again, all of me. You better make me more immense. Can any motherfucker P I M P? Бабка, яйко млеко м'ясо, yes?
Дайте Бог милий, яке яйко млеко, ви ніц нема, ви німці все забрали. Нема.
А партизани?
Ти, ти на язик, який партизанин? Нема партизанин. Всі партизани, ту-ту-ту-ту-ту німці, ту-ту, нема.
Was ist das?
Льох!
А?
Підвал! Під, підвал!
Ай-яй-яй! Надо посмотреть!
Ого! Як огірочки вчасно бабахнули!
А зараз уявіть собі ситуацію. Священник пішов працювати інспектором в ДАІ.
Старший сержант отець Онуфрій. Грішимо, грішимо. Ви не пропустили раба Божого на пішохідному переході.
То є гріх?
То є великий гріх. Пройдемте, будь ласка, до сповіді. Ну, розказуйте, маєте ще якісь гріхи?
Ну, те його. Рідко ходив у МРЕО цього року. Бажав машину ближнього свого. Навіть не знаю, як сказати. Купив сину Таврію.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Запорізької зборки.
Свят, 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 свят.
Бачите,
Ну ладно. З вас десять отче наш, п'ятнадцять поклонів і двадцять гривень давайте на тацю.
дякую, дякую. Дякую, спасибо.
Щасливої дороги.
Дякую, дякую.
Здравия желаю, товариш генерал.
Слава Ісусу! Що там, майор?
От ціла купа протоколів за сьогодні.
Назбирав протоколів трохи, ні? М, Файно? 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 Ну що ж, дякую Миколі Степану Василю Миколі Івановичу, многі благі.
Продовжуємо, уявіть собі, випадок в сім'ї.
Синку, синку, йди сюди.
Так.
Що? Йди сюди, йди. Ти нашу з мамою Камасутру брав?
Ні.
Я питаюсь, брав? Я питаюсь, брав Камасутру!
Браво.
Брав! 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 Щось домальовував?
Ні.
Я питаю, щось домальовував?
Намальовано.
Домальовував. А тепер ти в спальню і розпутуй маму. Бігом.